Як в Чехії продовжити тимчасовий захист? Перший етап продовження тимчасового захисту в Чехії тривав від восьмого січня до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Після онлайн-реєстрації та запису на візит до М В С, українці мали змогу продовжити свій тимчасовий захист до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тепер потрібно відвідати відділення М В С і отримати візову наклейку. Тільки так ви зможете продовжити тимчасовий захист до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для продовження статусу необхідно мати такі документи: чинний закордонний паспорт або інший документ, що посвідчує особу, підтвердження місця проживання, письмове підтвердження про наявність житла з офіційно завіреним підписом власника квартири нерухомості або уповноваженої особи, договір оренди або суборенди. Рекомендується надати завірену копію договору. Для тих, хто проживає у державному гуманітарному житлі, підтвердження проживання не потрібне. Не забудь підписатись.